Постійно з метою попередження виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій рятувальники Обухівського районного управління проводять пожежно-профілактичні відпрацювання, рейди як у житловому секторі, так і на відкритих територіях. Про мету таких заходів інформує у своєму виступі начальник відділу організації заходів цивільного захисту Обухівського районного управління Г У Д С Н С України в Київській області, капітан служби цивільного захисту Дмитро Прищ.
З метою попередження виникнення пожеж та інших надзвичайних ситуацій у житловому секторі та на відкритій території рятувальники Обухівського районного управління проводять пожежно-профілактичні відпрацювання, рейди. Нагадують про правила пожежної безпеки у побуті, так як є безліч трагічних випадків в Обухівському районі та безпосередньо в нашій громаді. З початку року внаслідок пожеж вже загинуло дві людини та п'ять травмовано. Житлові будинки є пожежонебезпечною зоною, так як тут присутня велика кількість тканин, паперу, матеріалів з дерева, пластика. Все це добре підтримує горіння, що призводить до швидкого поширення вогню і чадного газу. Основними причинами пожеж у житловому секторі є порушення правил монтажу та експлуатації печей та димоходів, порушення правил експлуатації побутових електроприладів, коротке замикання електромережі, а також куріння у ліжку, як правило, ще й в стані алкогольного сп'яніння. Звертаю увагу також щодо несанкціонованого спалювання листя, сухої трави та інших рослинних залишок, так як пройдуть дощі і це буде тема дуже актуальна. Це правопорушення, за яке передбачено відповідальність. Згідно статті сімдесят сім та сімдесят сім дріб один Кодексу України про адміністративне правопорушення, самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків тягне за собою накладення штрафу від трьох до шести тисяч гривень. Користуючись нагодою, хочу повідомити громадян про можливість пройти навчання з підготовки добровольців-рятівників з питань цивільного захисту. Навчання проходитиме у навчальному центрі Головного управління Де Ес Ен Ес України у місті Києві на безоплатній основі за підтримки Фонду Східної Європи. По закінченню навчання видається посвідчення, сертифікат державного зразка про проходження навчання добровольців-рятувальників. Детальніше щодо навчання можна ознайомитись на сайтах Обухівського районного управління Ге У Де Ес Ен Ес України в Київській області або на сайтах районної військової адміністрації та громад Обухівського району. Тому, шановні громадяни, в такий важкий час для всіх закликаю вас бути максимально уважними та відповідальними.